Два горішка, які роблять більше, ніж більшість БАДів. А ти знову забула з'їсти? Кажуть, селен у капсулах. Кажуть, антиоксиданти, гормони, щитовидка. Кажуть, кажуть, кажуть. А треба їсти всього лиш два горішка бразильських в день. І знаєш що? В цих двох горішках 200% денної норми селену. А селен – це не щось там для імунітету. Це підтримка щитоподібної залози, це гормони, сильні яйцеклітини, підвищення імунітету, ясний розум, чиста шкіра. В цих двох горішках. А головне – це детокс печінки і омолодження шкіри. Селен запускає глутатіон, а це вже не суперфуд, це очищення на рівні ДНК. Я за тіло, яке живе, а не постійно обновлюється. Я за косметику, яка жива. Я за те, щоб підходити до всього з розумом і з досвідом, а також слухати своє тіло. Два горішки кожен день. І вони дуже смачні. Напиши, чи їсиш ти бразильські горішки. Поділись з подругою, якій це буде корисно. Підпишись. Тут я говорю про тіло без паніки, а з досвідом.